А скажіть, будь ласка, як вас звати, яку команду представляєте і з якого регіону приїхали ваші гравці до Тячева на цей турнір?
Доброго вечора. Головний тренер збірної України U-21 з порушеннями слуху Таймазов Валерій Володимирович. Да, в цій складній ситуації з агресією Російської Федерації дуже тяжко було знайти хлопців для комплектування збірної U-21. Багато спортсменів з порушеннями слуху виїхало за кордон, і ми почали все з нуля, тобто починаючи спочатку. Привезли, зібрали зі всієї України хлопців, щоб провірити їх. У нас є ціль, ми готуємося на чемпіонат світу U-21, який відбудеться в Казахстані в июні з 1 по 10 число. Футбол у нас, але це буде перший раз футзал. Ми попробували, привезли такий склад, щоб відібрати хлопців в основну команду для збірної, для підготовки в Казахстан. Хлопці не футзальні, але пробуємо потрошку в цей процес вникати, щоб вони розуміли футзал. І потрошку, щоб отримували опит, дуже хороший турнір. Хлопці дуже багато чому, я думаю, навчилися і побачили, над чим нам треба працювати.
А можете поділитися з нами, які цілі ставили на цей турнір і чи вдалося їх досягти?
Ціль на ці змагання, ну, трішки не вийшло те, що ми планували, тому що наші спортсмени, ну, видно, що вони футболісти, не футзалісти, а саме футболісти. Нічого, час є, ми будемо працювати. Ну, він рахує, що ми дуже добрий досвід отримали з цього турніру. Ми побачили, над чим нам треба працювати. І тому наша головна ціль – це підготуватись до чемпіонату світу. І я думаю, що цей приїзд, ми не дарма сюди приїхали. Хлопці дуже задоволені таким класним кваліфікаційним турніром, дуже хороші команди. Я думаю, їм є над чим вчитися ще.
А можете сказати пару слів про ваших суперників і команди, які ви бачили тут на турнірі?
Всі на одному рівні. Є трішки команди, які кращі, так, але все рівно на одному рівні, нема кого виділяти. Ну, видно, що всі досвідчені гравці, видно, що вже не перший рік грають в футзал. Тому, в принципі, рівень хороший і нікого виділити не хотілося б.
Він хоче додати велике дякую організації Артему Попенко, Християнський футбол Даймонд Ліги, за те, що прийняли нас. І дуже велику вдячність хочу висловити Спортивній федерації глухих України за те, що знайшла можливість оплатити нам цей приїзд на ці змагання. Дуже великий уклін їм.
Що б ви хотіли побажати команді своїй на майбутнє, а також іншим командам?
Бажаємо, щоб всі так і розвивались, щоб все продовжували, щоб не зупинявся спорт в Україні, щоб всі і надалі змагались між собою, але на рівні дружньо. І саме головне — це наша перемога і слава Україні.
Чи очікуєте щось від завтрашнього дня? Будете споглядати за фіналами? І чи будете за когось, можливо, вболівати?
Дуже тяжко відповісти на це питання, бо ми вболіваємо за гарний футбол. А точніше, на даний момент за гарний футзал.
Ну, добре, ну я думаю, що завтра якраз свято футболу наше продовжиться. І всі гравці і команди, не тільки ті, які будуть на полі, а які будуть і у залі, отримають дійсно насолоду від гри.
Так, все вірно.
Також дуже дякуємо вам, що ви долучилися до цього турніру. І дуже приємно, що ви взяли у ньому участь.
Так, дякую.
І дуже приємно було споглядати за молодими хлопцями. І ми сподіваємося, що вони гідно представлять нашу країну на міжнародному турнірі і привезуть нам хоча б декілька приємних сюрпризів і нагород.
Дякую вам велике.
Бажаємо вам успіхів, всього найкращого, мирного неба над головою. Будемо вболівати за вашу команду, будемо чекати результатів і гарного вам часу завтра на турнірі.
Дякую вам велике. Слава Україні, героям слава.
Дякуємо за інтерв'ю. Всього найкращого.
Дякую вам.